Яким був найперший мотоцикл на території України? Названо найстаріший автомобіль України. Інноваційні мотоциклетні штани з подушкою безпеки. Всім привіт! З вами Андрій і це MotoZilla. Сьогодні я підготував для вас цікавий дайджест. Що цікавого відбулося в мото, авто та велоіндустрії. Яким був найперший мотоцикл на території України? Цікаво? Тоді поїхали. Згідно зі знайденими фактами, самий перший мотоцикл на території України – це німецький Хілдебранд Волфмюллер. Він з'явився в Одесі у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, а привіз його майстер-скрипаль Петро Овчар. Підстави так стверджувати дає той факт, що Волфмюллер – це взагалі перші у світі мотоцикли, які вироблялися серійно. Тому нічого раніше просто не існувало, крім експериментальних зразків. А одеський екземпляр мав номер чотирнадцять, тобто був з першої партії перших у світі серійних мотоциклів. Цікаво, що Хілдебранд у січні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року лише отримали патент, який вперше мав назву Мотород – мотоцикл. Такі мотоцикли фірма Волфмюллер виробляла до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, а потім збанкрутувала із-за численних судових позовів від обурених покупців. Загалом було вироблено, за різними даними, від дев'ятисот до двох тисяч таких мотоциклів. І один з таких потрапив до Одеси. Хілдебранд Волфмюллер мав досить дивну конструкцію із двохциліндровим чотирьохтактним двигуном об'ємом тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних. Попри досить великий робочий об'єм двигуна, він видавав лише дві з половиною кінські сили і розвивав двісті сорок обертів за хвилину. Цікаво, що двигун фактично не мав карбюратора, а утворення бензоповітряної суміші відбувалося в бензобаку шляхом колотання. Не мав мотоцикл і свічок запалювання, і взагалі електричної системи. Замість свічок були калільні трубки, які нагрівалися пристроєм на кшталт паяльної лампи. Мотоцикл не мав ані коробки передач, ані зчеплення. Названо найстаріший автомобіль України. Що це за марка та як він виглядає? Для цього нам знадобилося дослідити експозиції українських автомузеїв та приватних колекцій, проаналізувати авто учасників різних ретрофестивалів та подій. На жаль, три війни, революція та більшовицька влада не залишили жодного автомобіля, які були у значній кількості на території України до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Але цікаві авто приватні колекціонери все ж придбали та привезли до України. Вважайте, що цей рейтинг – це перша спроба створити реєстр української автомобільної спадщини. Доля деяких автомобілів з цього списку наразі невідома, але ми сподіваємося, що вони ще в Україні. Отже, ось так виглядає топ п'ять найстаріших автомобілів України на червень дві тисячі двадцять третього року. П'яте місце – Chevrolet сімнадцять М тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Це експонат музею Фаетон.
Прибув до України з США і остаточно реставрувався у місті Запоріжжя. Четверте місце – це Chevrolet чотириста дев'яносто тисяча дев'ятсот двадцятого року. Цей автомобіль маловідомий, бо знаходиться у приватній колекції. Він декілька разів виїздив на ретро-фестивалі на початку дев'яностих років. Chevrolet було придбано у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Латвії після аварії, але вдалося його якісно відреставрувати. Також цей Chevrolet знімався у декількох фільмах. Третє місце – Ford Model T тисяча дев'ятсот дванадцятого, вісімнадцятого та двадцять перших років. В Україні є декілька Ford T різних років виробництва і у різних виконаннях. Найбільш відомим є львівський Ford T тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Він ще з доконвейерної епохи, тому відрізняється від більш пізніших моделей. Цікаво, що залишки цього Ford T було знайдено саме в Україні, тож він єдиний з цього рейтингу має місцеве походження. Крім того, Ford T тисяча дев'ятсот дванадцятого року досі на ходу, тому його можна побачити на багатьох виставках ретрофестивалів. Інші Ford T потрапили до України вже в наш час і демонструються у музеях. Наприклад, побачити Ford T можна у музеї Фаетон у місті Запоріжжя. На другому місці Delaunay Belleville сі ві двадцять тисяча дев'ятсот сьомого року. Цей розкішний автомобіль єдиний в Україні цієї марки. Хоча такі авто на території України свого часу їздили і навіть був автосалон по їх продажу у Києві. Проте з тих часів не залишилося жодного вцілілого Белевіль. Саме цей екземпляр тисяча дев'ятсот сьомого року вже у реставрованому вигляді було привезено з країн Балтії. І на першому місці у нас Holtzman Type три тисяча дев'ятсот четвертого року. Він має ще мотузковий привід коліс, хоча й обладнаний Д В С у шість кінських сил. Це американський автомобіль маловідомої марки, ніколи не постачався до України і не має фактів його присутності на наших теренах. Про автомобільну фірму Holtzman з Чикаго відомо небагато, бо вона виробляла автомобілі каретного типу з високими колесами до тисяча дев'ятсот десятого року. Але так сталося, що саме це авто є найстаршим на території України. Інноваційні мотоциклетні штани з подушкою безпеки. Да як таке може бути? Компанії сі екс Aerodynamics та Mocycle показали свої мотоциклетні штани з подушками безпеки. Вони виглядають смішно, але збільшують безпеку під час Д Т П. Захисні подушки безпеки, вбудовані в мотоциклетне екіпіювання, можуть миттєво надуватися, щоб зменшити ймовірність виникнення травм під час падіння. Вони спрацьовують за допомогою тросів, що з'єднують штани із мотоциклом. Першою компанією з виробництва таких штанів стала сі екс Aerodynamics. Їхній продукт сі екс Easy Riders є водостійким комплектом штанів, які можна надіти поверх звичайних штанів. У сі екс Easy Riders є гнучка пластина Poron ікс ар ді, що поглинає удари, розміщена на колінах і стегнах. Подушки безпеки вбудовані в область від стегон до нижньої частини гомілки. Вартість штанів сі екс Easy Rider складає шістсот сорок доларів. Подушки безпеки можуть спрацьовувати до кілька разів завдяки механізму підкачування. Компанія Mocycle пропонує стильніший варіант мотоциклетних штанів У вигляді джинсів. У них також вбудовані подушки безпеки, які сягають лише коліна, але під ними є кишені з наколінниками. Цей продукт запропонують за чотириста сорок п'ять доларів за пару. А ви згодні таке купити? Чи у вас є своя альтернатива? Знайдено найперший український велосипед. Що це за агрегат? Цікаво? Якщо у Латвії достеменно відомо, що першим вітчизняним був велосипед фабрики Лейтнера у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, у Естонії це був велосипед фабрики Йохансена Шумена у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, то на території України велосипедне виробництво виникло набагато пізніше. Хоча велосипеди у нас любили, а відомий одесит Сергій Уточкін багато разів вигравав велогонки у різних країнах Європи. Але чомусь масове виробництво велосипедів у дев'ятнадцятому столітті у нас не виникло. Існують згадки, що у Львові у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році один із членів спортивного гурту «Сокіл» на прізвище Пшиблінський і є першим велосипедистом. Хоча придбав перший велосипед не він, а Михайло Морозовський на виставці в Парижі. Його поява на львівських вулицях спричинила великий ажіотаж. Наступного року Пшиблінський попросив знайомого коваля виготовити копію велосипеда. І ось уже Львовом колесило двоє біциклістів. Третім став слюсар Мітше, який також створив свій прототип паризької дивини. Отже, ми бачимо, що на рівні майстерень намагання створювати велосипеди були, але масового виробництва так і не відбулося. У тисяча дев'ятсотому році маємо рекламу велосипедів фабрики Розговорова у Києві, яка пропонувала техніку власної конструкції. Але, на мою думку, це не було виробництво, як на фабриці Лейтнера, а скоріше складання із імпортних комплектуючих. А от справжнє виробництво велосипедів на території України виникне у Харкові лише у березні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на евакуйованій з Риги фабриці Лейтнера. І виготовляти це підприємство буде військові складні велосипеди моделі «Бойовий» за патентом московської фабрики «Дукс». От саме це й було перше виробництво велосипедів в Україні. Згодом у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на його базі виникне перший державний велозавод Петровського, який ми будемо знати як ха ве зе. Він виготовить майже двадцять мільйонів велосипедів, найвідоміших з яких стане дорожна модель Україна. А першим виготовленим саме на території України є військова модель «Бойовий» фабрики Лейтнера. Це був новинний мотодайджест. Сподобалося? Підпишись на ютуб канал Мотозілли, постав дзвіночок і пиши в коментарях, що цікавого ти хочеш дізнатися ще.